Чому? Маю і вчителькою,
Пані Айліта розповідає, практично все життя прожила в Севастополі.
і вчителькою, і оце якраз тому мені зроблено там, де я не
Кілька років тому змушена була виїхати з України. Певний час проживала у Варшаві. Проте звідти її помилково депортували, запевняє жінка.
Я була депортована з Варшави помилково, я можу це доказати, багато маю документів е, польських, на польській мові, польська мова. Ну, ви зрозумієте, там дуже. Оце я тринадцятий рік весь з січня по двадцять шосте вересня тринадцятого я була в таборах у Варшаві в Лукові. Коли депортували, я була в Ковелі.
Кілька днів тому пані Айліта приїхала до Ужгорода. До Крима, ясна річ, наразі повернутися не може.
Польський, який п'ятдесят гривень. Ось він.
Тимчасове місце проживання – вокзал.
Бачите?
Її мета – виїхати з України в Австрію, проте допомогти в цьому жінці ніхто не може.
Я звернулася до шановного Юрія Степановича Товта, начальника вокзалу. Допоможіть негайно виїхати з Ужгорода і з України. Я вже нічого тут не хочу. Замість того зараз вони викликали в притулок мене. В речі в камеру зберігання, бо дуже дорого, дванадцять гривень одне. Я чому була в Білорусі? Шановні, пані Мирослава, гривня вісімдесят вісім одне місце. Тут дванадцять гривень.
Що робити з біженкою, не знає і керівництво Ужгородського вокзалу. Кажуть, пропонували жінці кілька варіантів, де вона може зупинитися на певний час. Один із них – закарпатський притулок для людей похилого віку. Про це пані Айліта навіть слухати не хоче.
Але я вже дуже обурена, що моя рідна батьківщина мене знищує таким чином, як особистість, пхаючи до притулків. Я, ви бачите, сама переношу оці речі.
Керівництво Ужгородського вокзалу вже звернулося в соціальні служби області, котрі мають вирішити подальшу долю жінки.
І тому я хочу таке ім'я.
Проте пані Айліта каже, залишиться на вокзалі доти, поки їй не вдасться виїхати за кордон.
Негайно, щоб речі в камеру зберігання.